У нас разбило квартиру, поэтому мы уехали оттуда. Вот. И теперь вот мы тут здесь по чужим углам.
Очень страшно, очень больно, обидно за свой город, что некуда будет возвращаться и никому мы не будем нужны.
Вот все, с кем здесь общались, все очень хотят домой и надеются.
Центр підтримки В П О Селидова U A відкрився чотирнадцятого серпня у місті Кам'янському. тринадцятого серпня такий же центр підтримки В П О Селидова U A відкрився на Петропавлівській Борщагівці у Київській області. На сьогоднішній день те, що ми зареєстрували тих людей саме у центрі підтримки В П О, це понад сімсот людей, триста сімдесят сімей.
Ну, хорошо, что тут появилась Селидовская община. Теперь хоть будет откуда получать помощь.
З фондом Ріната Ахметова ми працювали ще на території Селидівської територіальної громади, завжди дуже добре працювали, вчасно, влучно, тому звернулися, пояснили ситуацію, що дуже набагато наших людей виїхало і до Дніпропетровської області, до Київської області. І
Мы выехали почти сразу, седьмого апреля двадцать второго года, потому что были обстрелы. Дети боялись, пугались, не спали. Страшно. Наступление со всех сторон, разрушение. Очень страшно, очень больно, обидно за свой город, что некуда будет возвращаться и никому мы не будем нужны.
У нас разбило квартиру, поэтому мы уехали оттуда. Вот. И теперь вот мы тут здесь по чужим углам мыкаемся, хотим быстрее домой, хотим э, мира и покоя. Вот все, с кем здесь общались, все очень хотят домой и надеются.
Я думаю, плохого ничего не будет. <laughs> Всего хорошего. Спасибо большое.
Наразі допомога дуже потрібна як і тим, хто перебуває на прифронтових територіях, це, це ну, саме собою, але е, і для людей, які, які вимушено виїхали з цих територій, для них е, м, то теж потрібна ця допомога, тому що люди зна- знаходяться в незнайомому місці, з- тут нікого не знають, тому що це дуже вчасно, це дуже потрібно. Сьогодні від благодійного фонду Ріната Ахметова до Центру підтримки ВПО Селидова ю е в місті Кам'янському е, завезли тисячу продуктових наборів, які будуть видати мешканцям Селидівської територіальної громади, які еваку- евакуювались до міста Кам'янське.
Ми спочатку зареєстрували громадян, внесли відомості, вони розписалися і по талончикам дуже швидко отримали гуманітарну допомогу. Отримували хвилин десять. Всі. Сьогодні близько ста родин отримали гуманітарну допомогу від Ріната Ахметова.
Дякуємо воєнної адміністрації міста Селидового та фонду Ріната Ахметова за надання гуманітарної допомоги, яка дуже потрібна в даний воєнний час.
Эта помощь очень существенная. Спасибо огромное э, этому фонду, ну и всем людям, которые принимают участие в этом.
Именно от Рината Ахметова. Очень благодарны каждой помощи, даже потому что это помогает нам выжить.